Піклуйтеся про чисте повітря у вашому авто. Цей потужний аерозоль швидко очистить систему вентиляції від забруднень та неприємних запахів. Вже через 15 хвилин ви відчуєте свіжість, як після хімчистки. В наявності 5 ароматів. Нова машина, лимон, вишня, чорниця. Підходить для будь-якого типу вентиляції. Має легкий, приємний аромат, безпечний для алергіків, не підразнює дихальні шляхи. Містить швидкодіючий пар, який ефективно нейтралізує запахи. Як використовувати? Увімкніть кондиціонер на повну потужність, режим охолодження, добре струсіть балон і поставте на підлогу авто. Закрийте всі вікна та двері, зачекайте 15 хвилин. Вимкніть кондиціонер і провітріть салон. Ідеально підходить для літнього сезону, коли кондиціонер працює щодня. Подаруйте собі чисте повітря та комфорт у поїздках. Вибирай аромат, пиши в коментарях.
Клас.